Вітаю! Вивчаємо правила дорожнього руху. Запрошую всіх у невеличку мандрівку в незвичайне місто під назвою Дорожляндія. У ньому ми дізнаємось багато нового і пізнавального про дорожній рух. Відправляємось туди на автобусі. Стоп! Ось ми і приїхали. Подивись, скільки машин на вулиці міста. А частина вулиці, де їдуть машини, називається проїжджа частина. По проїжджій частині рухається багато транспорту. Їдуть вантажні та легкові автомобілі, автобуси. На дорозі є розділова смуга, яка ділить її на дві частини, для того, щоб машини могли їхати в двох напрямках. І ніхто нікому не заважає, тому що є строгі правила для пішоходів і водіїв. А ще біля проїжджої частини дороги обов'язково є тротуари, по них ходять пішоходи. А головним знавцем правил дорожнього руху є світлофор. Саме він керує рухом пішоходів і транспорту, щоб не було аварій на вулиці. І все рухалось по правилам. Світлофор усім потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити дорогу. Світлофор розмовляє з нами вогниками-сигналами. Коли запалюється червоний вогник, це означає, що треба зупинитись і стояти на місці. Жовтий сигнал означає, що треба приготуватися до руху. І вже коли засвітиться зелений колір сигналу, це означає, що можна рухатись. Шлях вільний. Але поряд з великим світлофором стоїть і маленький світлофорчик, пішохідний, призначений для пішоходів. Він має тільки два кольори і показує червоного чоловічка і зеленого. Червоний колір стій, зелений можна йти. А чи помічав ти білі смужки на дорозі? Впевнена, що так. Ці смужки називаються зебра, і вони позначають пішохідний перехід, де потрібно переходити дорогу.
А ось поглянь на дівчинку Марійку, яка живе у місті Дорожляндії. У Марійки є братик Михайлик. І він теж вивчає правила, але ще не знає, як треба переходити дорогу. Давай разом з Марійкою навчимо Михайлика. Стій, Михайлик, на червоний колір стань, на жовтий колір оглянь. А коли зелений буде, переходить сміло будем. Йдемо вперед сміливо. Дякуємо, Марійка і Михайлик. Ну ось і скінчилась наша подорож. Повертаємось додому. Сподіваюсь, дітки, вам було цікаво і багато що взнали нового. До зустрічі, малята! До побачення!